Отаку красу я побачила в тому селі, в якому я живу. О, така довга тепличка. І ось бачите, що твориться. Це серйозно, так? От в такому стані і перчики є, і помидори якісь сортові, і огірочки висять. Дай Боже людям, щоб руки в них не боліли, щоб все було гарно-гарно у них. Я б зазвичай купила в них огірочки, а це точно на продажу. І бачите, вже є такі великі. Але хазяїва не відповідають, і на мої крики ніхто до мене не вийшов. Молодці. Молодці, нема чого сказати. І ще є, ось бачите, малесенькі посаджені. То то вже на півзими. Ну, люди знають, що роблять. Я ж кажу, дай Боже, щоб у них руки не боліли.